Вітаю вас, шановні покупці, вчителі зарубіжної літератури, і хочу вам представити презентації для п'ятого класу за підручником Ніколенко. Це досить креативні, цікаві презентації, як ви бачите, близнючки. І, що цікаво, їх можна придбати окремо, а можна звернутися до мене і отримати ці презентації разом. От, ясно, що разом буде дешевше. Отже, що ж собою являють такі презентації? Відкриємо презентацію до першої теми «Роль книги та читання художньої літератури у житті людини». Так, отже, така презентація розпочинається із такої загадки. Далі у нас спочатку говорить отакий маленький мумітроль, а потім у нас говорить уже...
Привіт, мої любі друзі! Я, Мумітроль, дуже радий бачити вас у цьому захопливому світі літератури. Чита...
Тобто кожен урок розпочинається з того, що йде озвучення, а потім у нас з'являється лісова фея далі, тому що ну, не говорить мумітроль, довелося замінити. Але спочатку нехай це буде так. Ну, ми бачимо, що такі мумітролі, вони супроводжують весь урок. Діткам цікаво, ми бачимо, що презентації насичені візуально, є казкові вікторини, перейшовши за посиланням, можна погратися. От, є різноманітні цікаві завдання, є теорія літератури. От, ось так візуально насичені та е, матеріально наповнені. Маю на увазі матеріали теоретичні, практичні, е, запитання, от, насичені дані е, презентації. Ви бачите, що досить цікаві малюнки, досить цікаві, досить цікавий супровід, от, ну і так далі. Відбувається знайомство із поняттями національна література, всесвітня література тощо. Ну, я ж кажу, все це відбувається в таких інтерактивних формах. Продовжується розповідь, наприклад, різними схемами, знову ж таки, теоретичним матеріалом, обов'язково гра в кінці уроку, підсумки уроку, рефлексія та домашнє завдання. Давайте розглянемо іншу презентацію, яка вже якби входить у курс десь з середини вивчення курсу «Зарубіжна література».
Ну, ось, наприклад, вивчаємо ми творчість Роальда Дала. Урок розпочинається із тестів, натиснувши на це посилання, ми на них переходимо. Ресурси використовуються дуже різноманітні і всі якби, посилання доступні для вчителя. Мозковий штурм і ось фея казок, яка супроводжує урок.
Привіт, любі друзі! Я Фея Казкова, хранителька найчудовіших історій, що коли-небудь існували. Сьогодні я запрошую вас у подорож до чарівного світу одного з найталановитіших майстрів слова – Роальда Дала. Він створював казки.
Ну і е, так далі. Потім ми перелистуємо презентацію, знайомимося із висловом Роальда Дала, також він говорить, сам до дітей звертається.
Я пишу тільки про те, що захоплює дух або смішить. Діти знають.
І, власне, всі автори на всіх уроках також озвучені, що дітям також цікаво. Ну, ось далі йде розповідь про біографію, про життєвий і творчий шлях Роальда Дала. І так, в принципі, побудовані всі презентації знайомства із авторами творів. Завершується знайомство із письменником різними завданнями, і інтерактивними, і, власне, тими, що змушують дітей думати, говорити. От, і творчі завдання, і обов'язково буктрейлер. Ось, для прикладу, буктрейлер про Чарлі, шоколадну фабрику.
Уяви собі світ, де шоколад створюють не просто машини, а магія, де неймовірні солодощі ховають великі таємниці, і все це чекає на тебе за дверима легендарної шоколадної фабрики. Чарлі Бакет – звичайний хлопчик із незвичайною мрією.
І так далі. Власне, сам буктрейлер, його побудова вже зацікавлює учнів. Ну і, звісно, далі це заставляє їх все ж таки звернутися до твору і прочитати, як показує практика. Урок закінчується рефлексією з такими чудовими мумітролями і домашнім завданням. Якщо ж говорити про презентації для текстової роботи із вивченими творами, то знову ж таки тести от, даються на початку уроку, тести за розділом «Брати Грімм», ну, власне, розділяла, ми бачимо, що це є Kahoot, що це інші є ресурси, Едкафе, наприклад, інтерактивний такий ресурс. Ну, ось, натиснувши, ми переходимо на вправу і виконуємо е, завдання у WordWall. Ну і далі йде вже текстуальне знайомство. Знову ж таки, ви бачите цікаві е, захоплюючі ілюстрації, які створені штучним інтелектом. І е, не секрет, що наші учні дуже мало читають. Власне, читають, але текст вони, можливо, не запам'ятовують. Тому е, додала е, на кожний слайд, точніше, не на кожен слайд, дуже багато додаю цитат, Для того, щоб на уроках вони могли познайомитися з змістом, щоб могли почитати, тому що навички читання втрачаються. От, і далі ось ми працюємо якби за темою Мауглі та його друзі. Тобто читаємо опис і продовжуємо обговорювати. Власне, так, це була проведена немала робота, щоб зробити і зображення, щоб підібрати тексти, от, але воно того, колеги, варте. Далі підводяться підсумки рис характеру тварин. Працюємо над ментальною мапою, проводяться підсумки. Додала також мультиплікаційний фільм. Діти можуть прослухати, порівняти із змістом твору.
Кожен вид тварин виживає.
Ігри додаються. Знову ж таки, висновки допомагають нам мумітролі маленькі. Продовжується спілкування і домашнє завдання. Ви бачите, що уроки побудовані досить просто із усіма вимогами і компетентностей нової української школи та враховуючи вікові особливості дітей. Тому такі уроки допоможуть вам прищепити любов до читання, розвивати дітей, бути сучасними на такому уроці, тому що дуже багато інтерактивних вправ у кожній презентації. Ну і ваші діти будуть із захопленням відвідувати такі уроки.